В цьому процесі головне, щоб не обжегся. Все остальное то ерунда. Можна з платком, можна без. Оце технологія глибокої витяжки.
Тобто весь оцей гіпс, все було заради цієї,
Так.
як це сказати, форма.
Щоб я Да, що я гіпс я робив для того, щоб зробити оцю гільзу. Це мені форма.
Гільза.
Так. Щоб я зробив оцей куксоприймач. Його хто як називає? Хто називає куксоприймальна гільза, хто куксоприймач.